Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як я буду поливати свої пересаджені вчорашні орхідеї, які я забрала від подруги. Я взяла літр води, взяла препарат Магнікур. Я вже в шприц собі набрала півтора мілілітри цього препарату і додаю у цей розчин. Оцей розчин я ввожу у водичку, тому що корінчики були і гарні, були і гнилі, і щоб не була орхідейка хвора, хочу заблокувати і інфекції, і хвороби, які на даний час можуть бути у орхідейки. Я перемішую гарно препарат і буду поливати. Ця орхідейка у нас пішла практично з повітряними корінчиками у посадку. Вона, так якби замочитися, я її мочити не буду, бо тому що корінчики її не вміють, не готові так приймати водичку. І я цю орхідейку буду замочувати, але дуже трошки, так, щоб орхідейка не зігнила. Ця орхідейка має гарні коріння, бо з гарними корінчиками я її пересаджувала. У неї дуже міцні, грубі корінці. І я цю орхідейку можу замочити. Я кладу її в ще один горшечок і буду заливати оцим розчином. Я поверху гарно промочу перший раз мох, який я дала, щоб навіть ці корінчики, які йдуть поверхи, щоб вони гарно утягнули вологу і цей препарат. І я зараз залию. Отак я залила цю орхідейку. І вона мені буде стояти тридцять хвилин. Я засікаю собі час, і вона тридцять хвилин має постояти, щоб заблокувати інфекцію. У неї вже починають квіточки відцвітати. Це добре, що вона відцвітає, бо тому що я хотіла зрізати їй цей цвітонос. А так вона собі сама скине всі квіточки. Так, слідуючу орхідейку я покажу, як я буду також обробляти. Цю орхідейку я також зараз поверхи пролию мох, щоб впитав вологу, щоб могла волога зберігатися зверху. І залию буквально її на тридцять секунд, щоб ця орхідейка тільки намочила кору. Отак цю орхідейку залию, щоб кора її намочилася, щоб залишилося все на корі і щоб корінчики могли привикати до водички, бо тому що вони у воді ще не були. Все, я витягаю цю орхідейку. Ця орхідейка вже у мене постояла трошки у воді. Отак вона стече зараз. Кора трошки намочилася, керамзит намочився, мох намочився трошки. Це достатньо для того, щоб навчити оці корінчики працювати у воді. Я кладу на блюдечко, кладу орхідейку на блюдечко. І також у мене є пеньок. Пеньок я багато поливати не буду, але також хочу пролити поверху корінчики, бо пеньок дуже мав багато гнилих корінчиків і хочу заблокувати інфекцію, яка знаходиться у корінцях. Тому що ґрунт помінявся вже, ґрунт чистенький і треба ще заблокувати корінчики від хвороб, інфекцій всяких, від гнилів, бо десь може ще був і гнилий корінчик. Бо пеньок багато поливати не треба, бо тому що у нього немає листя. Я отак пролию по краю, так намочу ґрунт, бо тому що ґрунт цей був сухий. Я добре так пролию і решта воду я з блюдечка заберу. Отак. Я орхідейку пролила. Хай вона трошки постоїть. Хочу витягнути орхідейку, бо вже пройшло тридцять хвилин. І хочу цю орхідейку випхати вже з води.
Ці горшечки добре тим, що вони знімаються знизу отак блюдечко. Вона стекла, і я назад блюдечко закладаю. Заклала. Зараз заберу цей горшечок, поставлю її поки що так. І буду далі показувати, що я буду робити. Перший раз буду робити з пеньком. Пеньок також уже у мене намочився. Тепер я відставляю тарілочку у бік і кладу цей горшечок на от папір, щоб лишнє все, що не потрібне, щоб папір взяв на себе, щоб корінчики, які знаходяться у цьому горшечку без листочків, не зігнили мені. Я залишаю поки що отак оці, оцей пеньочок, хай мені стоїть. Тепер повертаюся до цієї орхідейки. Тут є у мене водичка, в якій вона стояла у цьому магнікурі. Я хочу її, вона трошки такий має тургор прив'ялий. Я ще також листя протру. Це все попротираю, щоб орхідейка гарно собі убрала вологи. І хочу листочки завити у бинтики. От я собі зараз завию ці всі листочки отак у бинтики, щоб вони набиралися вологи. Хоч не можу сказати, що листочки такі дуже аж сильно зів'ялі, але я хочу допомогти орхідейці швидше адаптуватися і намочу її. Також так завию, щоб вона мені швидше адаптувалася. Хоч тут уже такий листочок, що я думаю, що вона швидше за все вона його скине. Ну, я попробую його ще відновити. Також дам йому вологи. Намочу ще один бинтик. Також так, щоб було і зверху, і знизу, щоб волога мені трималася. Ці орхідейці також я листочки протру і завиваю її уже, щоб ця орхідейка була мені протерта, щоб вона швидше одужала.
І накладаю також її бинтики. І також на цей листочок поставлю. Отак. І оцей. Тут у серединці є трошки води. Я не боюся, що є вода всерединці. І також я цю орхідейку поставлю так, як у парник. Такий кульочок, і знову кладу її у парничок. Такий. Для того, щоб вона швидше відновила собі листки. І я так зав'язую. Отак. Вона тут дирочки також має для провітрювання. Тут дирочки є. Трошки прикрию, щоб були менше, щоб вона швидше, ця орхідейка, відновила свій тургор листків. І отак ця орхідейка в мене буде стояти. І е, також хочу, е, я е, приготувала для цієї орхідейки вазу. І м, бачу, що краще мені буде, якщо я цю орхідейку поставлю отак у вазу і зверху накрию її отак. Зверху так накрию і зав'яжу. Тут також дирочки я залишу. Тут як стволик я залишу також, щоб було провітрювання. А самі листочки будуть знаходитися у парниковому ефекті. І ці орхідейки так залишаються до завтра. Завтра я їх відкрию, подивлюся, який в них буде тургор. Якщо у них буде тургор трошки відновлений, то я залишу так їх на п'ятнадцять хвилин, щоб вони провітрилися, і знову наново їх отак одіну в кульочки, щоб орхідейка швидше відновила свій тургор. Вона має багато вологи у кульочку, і орхідейка швидше відновлює свої листочки. Отака в мене була сьогодні з цими орхідеями процедура, з таким пеньком також я показала, як я роблю. От пеньок убрав собі вологу, все, що не потрібно. І тепер я можу цей пеньочок поставити собі на блюдечко. І ця орхідейка буде собі стояти тепер на блюдечку. Не орхідейка, а цей пеньочок. І я буду чекати, чи будуть дітки з цієї, з цього пенька, чи не будуть. І все. Отака на сьогодні була у мене процедура з цими орхідеями від подружки. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Шануйте один одного, бережіть себе. Всім гарного дня!